Якщо якась країна, і Україна не буде тут винятком, не буде виконувати вимоги документа, то ГРАВА буде реагувати. Тобто проти України може бути складений звіт, може бути направлена вимога відзвітувати про дану ситуацію. І такі звіти, вони можуть готуватися як на регулярній основі, так і на так званій основі терміновості. Якщо якийсь кричущий факт, то таке реагування може відбуватися негайно. Жодних якихось санкцій фінансового характеру чи будь-якого іншого не передбачено. Єдине, що конвенція передбачає, це те, що дане питання стає суперпублічним, піднімається на найвищий міжнародний рівень, стає предметом обговорення Парламентської асамблеї Ради Європи, стає доступним для всіх, адже звіти є прозорими і публічними, публікуватимуться на сайті Офісу Ради Європи. І це буде просто дуже якісна констатація порушення прав людини. В результаті, на основі таких порушень, звісно ж, ви розумієте, що людина не може бути засуджена, адже її права будуть порушені і встановлені додатковим механізмом. Тобто порушення фіксується додатковим спеціалізованим механізмом. Адже порушення права на захист тягне з собою скасування вироку. Тобто, якщо якась особа буде засуджена при грубому порушенні права на захист, це означає, що такий вирок повинен бути скасований. І при подальшому зверненню до суду, до Європейського суду з прав людини, ця обставина буде визначальною для захисту прав такої людини.